Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ми з вами уважно аналізували передвиборчі платформи кандидатів в президентських перегонах в США, республіканців, демократів, Трампа і Гарріс. Чому? Тому що вибір США впливає не тільки на їх долю, тому що від політики Сполучених Штатів, від стратегії США значною мірою, якщо не відсотків на 70, залежить майбутнє нашої країни, майбутнє Європи, тому що архітектура стратегії США і їх логіка дій, вони значною мірою непропорційно сильно впливають взагалі на майбутнє, на реальність в усьому світі. І коли мова заходила про кандидата Трампа, то найбільше побоювання і найбільша критика, мабуть, в його бік, вона, ну, принаймні, одна з найбільших позицій зводилась до того, що він є ізоляціоністом. Да? Тобто, взагалі, ці вибори, вони подавалися як певна така боротьба глобалістів, да? Тобто демократів, яким не байдуже до майбутнього всього світу, і Трампа як такого уособлення ізоляціонізму, який Америку закриє, так би мовити, на своєму хуторі, да? Тобто який погрожує виходом Америки з НАТО, який каже Європі, що ви маєте самі платити за свою безпеку, не вдасться так далі їхати на спині Сполучених Штатів Америки, як це було раніше, який там каже Китаю, що прийдеться платити дуже за багато речей через митні тарифи і так далі. І багато людей це, знаєте, сприймало в таких чорно-білих тонах. То насправді сьогодні продовжують сприймати, що от такий, мовляв, несучасний там поганий Трамп, який хоче Америку ізолювати, і вона перестане бути глобальним архітектором, глобальним поліцейським. Я постійно думав про це, що це практично неможливо, тому що якщо Сполучені Штати Америки закриються і перейдуть до оцієї стратегії ізоляціонізму, то вони втратять свій головний актив, якщо взагалі не ядро своєї економічної політики і переваги в світі. Це долар як ключову резервну світову валюту. Тобто, якщо Сполучені Штати Америки не будуть глобальним архітектором і поліцейським, то не буде головної опори, на яку долар спирається в цій своїй особливій ролі. А якщо не буде цієї особливої ролі долара, то в Сполучених Штатах Америки не зможе працювати та економічна модель, яка працює вже багато десятиліть, яка Штати зробила такими могутніми, якими вони є, і не тільки в економічному, військовому вимірі і так далі. І мене постійно це непокоїло. Я думав, тобто, що буде насправді, тому що я не бачив цього сценарію ізоляціонізму, тобто він протирічить здоровому глузду, протирічить прагматизму, раціональності, і на нього можна йти повноцінно, тільки якщо ти хочеш зашкодити Сполученим Штатам Америки. Для мене було надзвичайно цікавим і важливим побачити новину в Press, яка свідчить про зовсім інші наміри президента Трампа, який вже обраний, ще не вступив на посаду, але який вже своїми заявами починає керувати дуже важливими процесами в світі, і це тільки початок. Так от, в Associated Press повідомили, що Трамп погрожує 100% митам країнам БРІКС, якщо вони будуть намагатись підірвати систему американського долара. Новообраний президент в суботу пригрозив такими шаленими просто 100% тарифами проти блоку з 9 країн, які складають ядро так званого глобального півдня, про який я вам розповідав. І це погроза ця, вона стосується випадку, якщо вони будуть діяти з метою підриву долару США. Ця погроза новообраного президента США спрямована проти країн БРІКС, тобто Бразилії, Росії, Індії, Китаю, Південної Африки, Єгипту, Ефіопії, Ірану та Об'єднаних Арабських Еміратів. До речі, Туреччина, Азербайджан і Малайзія подали заявку на вступ до Альянсу БРІКС, і ще кілька країн висловили зацікавленість у приєднанні. І хоча долар США є найпоширенішою валютою в світовому бізнесі, і він пережив численні виклики своєму пануванню. Йому дуже багато разів предрікали загибель і так далі. Члени Альянсу та інші країни, що розвиваються, кажуть, що їм зараз вже точно набридло домінування Америки в світовій фінансовій системі. Хоча при цьому, за даними МВФ, на долар припадає близько 58-59% світових валютних резервів. І основні товари, такі як нафта і інші ключові товари, вони і нині купуються і продаються переважно за долари. До речі, частка світових валютних резервів в доларах США поступово скорочується. Ну, бо частка долара в 58% в резервах, з одного боку, це дуже багато, це позиція номер один, але це все-таки менше, ніж було, скажімо, в 2016 році. Тоді було 65%. І це відображає оцей поступовий перехід до диверсифікації, коли інші валюти, такі як, скажімо, євро та єна, набувають більшої ваги. Правда, треба ще порівняти тут долар з іншими валютами, для того, щоб картинка стала більш цілісною і повною. От на євро припадає близько 20% світових резервів, тоді як китайський юань, незважаючи на його поступово зростаючий вплив, лише 3%. Тобто юань 3%, євро 20%, а долар 58-59%. Дуже важливо, що долар використовується в розрахунках по всьому світу і в торгівлі як валюта номер один, тому що 54% експортних угод по світу – це долар. Тобто це найбільш бажана валюта для міжнародної торгівлі. Долар Бере участь у приблизно 88% всіх валютних операцій в світі. Тобто будь-які форекс-транзакції, да, тобто обмін однієї валюти на іншу, там одна з сторін обміну – це долар майже в 90% випадків. Тобто роль долару і тут вона критична і вона визначальна. Давайте з вами подивимось на міжнародні платежі, так звані SWIFT-перекази, да, коли ми з вами можемо прийти десь там в українські чи якісь інші банки, переказати гроші через касу в якийсь інший куточок світу. Так от, на долар США разом з євро припадає понад 70% таких SWIFT-платежів по всьому світу. Юань, до речі, незважаючи на те, що він є частиною значних валютних резервів Китаю, посідає в світі лише восьме місце. Восьме місце. І це ще не все. Близько 60% міжнародних валютних вимог і зобов'язань, вони деноміновані в доларах США. Тобто, простою мовою, кредити і депозити в світі на 60% в доларах США. Крім того, коли ми говоримо про міжнародні запозичення, коли там одна країна позичає там у іншої чи міжнародної організації і так далі, близько 70% міжнародних запозичень в іноземній валюті, вони випущені саме в доларах США. І це значно перевищує частку євро, бо там 21%. Тобто 70% і 21%. Тобто долар абсолютний лідер серед усіх валют світу, причому з колосальним відривом. Однак багато хто вважає, що домінування долара може опинитись під загрозою через зростання частки ВВП, БРІКС і оцього глобального півдня і наміри цього альянсу торгувати не в доларах. Це процес відомий як дедоларизація. Я розповідав вам і на початку підсвічував це відео, ви можете його також знайти в описі, що таке глобальний південь, як вони зібрались разом, що вони збираються робити і так далі. Трамп в своєму дописі в соціальній мережі Truth Social сказав: ми вимагаємо від цих країн зобов'язання, що вони не будуть створювати нову валюту БРІКС або підтримувати будь-яку іншу валюту для заміни могутнього долара США. Інакше вони зіткнуться зі 100% тарифами, і їм слід очікувати, що вони втратять можливість продавати щось в чудовій американській економіці. Ми з вами розуміємо, що таке 100% імпортні тарифи проти якоїсь країни. Це, по суті, заборона просто імпорту товарів з цієї країни. Тобто порівняйте це з тими 25-30%, які сьогодні США вже мають проти Китаю, і це послаблює китайську економіку. Да? Тобто порівняйте це з тими відсотками, які США збираються ввести проти Китаю, коли Трамп стане на посаду, тобто це близько 50-60%, а тут 100% пряма заборона, і це дуже потужно. Це прямо, ядерна зброя в економіці проти недружніх країн. На саміті країн БРІКС в жовтні президент країни-агресора Володимир Путін звинуватив США в мілітаризації долара і назвав це великою помилкою. Не ми відмовляємось від долара, сказав він, але якщо нам не дають працювати, ну що ж ми можемо зробити? Ми змушені шукати альтернативи. Росія особливо наполягала на створенні оцієї нової платіжної системи, яка б запропонувала альтернативу глобальній мережі банківських переказів SWIFT і дозволила би Москві ухилятись від західних санкцій і торгувати з партнерами. А санкції ці, вони все більше працюють, вони як такі жернова, які поступово перемелюють, перемелюють, і ефект кумулятивний, він не одразу помітний, але він є. Ми з вами говорили про курс рубля і про інші тенденції, які відбуваються в економіці країни-агресора. Трамп же ще до свого вступу на посаду президента США чітко повідомив БРІКС і всьому глобальному півдню, і окремим диктаторам ціну цього питання. Він заявив, що немає жодного шансу, що БРІКС замінить долар США в світовій торгівлі, що будь-яка країна, яка спробує це зробити, повинна просто попрощатись з можливістю заробляти в Америці. Дослідження показують, там і Atlantic Council, і інші мозкові центри, що роль долара США як основної світової резервної валюти в найближчому майбутньому не перебуває під загрозою. Втім, окрім загроз дедоларизації через зусилля цього глобального півдня, БРІКС, окремих диктаторів, є більш реалістична перспектива послаблення чи навіть заміни долара в перспективі. І це, до речі, поява цифрових валют центральних банків, так званих CBDC, яка може потенційно вплинути на домінування долара, надаючи альтернативні засоби для транскордонних транзакцій, не покладаючись на традиційні валюти. Правда, я не виключаю, що Сполучені Штати Америки можуть використати це, знаєте, як тактику айкідо, да? Тобто вони можуть в якийсь момент, не зараз, не через 3, не через 5, навіть не через 10 років, але вони можуть замінити долар на отаку цифрову валюту CBDC і знов-таки бути тут домінуючим гравцем, якщо вони будуть керувати цим процесом, якщо США не підуть в ізоляціонізм. Остання тарифна погроза Трампа про 100% мита для БРІКС пролунала, до речі, після того, як він пригрозив ввести 25% мита на все, що імпортується з Мексики і Канади. Дружні дуже країни для США. Навіщо? Щоб змусити ці країни робити більше для зупинки потоку нелегальної імміграції та наркотиків до США. Після цього, до речі, він провів телефонну розмову з президентом Мексики Клаудією Шейнбаум, яка заявила в четвер, що впевнена, що тарифної війни з Сполученими Штатами Америки можна уникнути.
Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо от буквально повернувся після зустрічі з Трампом додому, не отримавши, до речі, запевнень, що новообраний президент відступить від загрози запровадження тарифів проти Канади. Тобто ми з вами бачимо, що насправді от в цьому сьогоднішньому положенні, коли Трамп ще навіть не вступив на посаду, він вже починає керувати економічними процесами в світі через силу своїх заяв, тому що опоненти і союзники знають, що за його заявами стоять реальні загрози і реальні справи, і тому з ними треба рахуватись. Дуже багато світових лідерів проводили консультації з Трампом задовго до того, як взагалі якісь опитування показували його шанси бути обраними. Я записував про це відео. Тому от ці заяви Трампу і ці його кроки свідчать про те, що це не ідеологічний ізоляціонізм, а що це доволі прагматична позиція, в якій США не збираються здавати свої лідерські позиції в економіці, в глобальному домінуванні або в ролі долара як світової резервної валюти. І це дуже важливий сигнал і дуже обнадійливий для всього західного цивілізованого світу. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поділитись з друзями, якщо вам було цікаво, прокоментувати, мені цікава ваша думка. Ну і підтримати мене на Patreon, бо це допоможе створювати нам більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації. Дякую.